Прогноз на наступний тиждень. З двадцять шостого серпня по перше вересня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися. Загальний фон тижня. Весь тиждень навколо будуть витати енергії, які будуть заставляти вас думати, що настала така ситуація, коли ви не зможете нічого змінити, нічого взагалі не зможете зробити. Що на вашому шляху багато тяжких перешкод. Але це не так. Це просто минулий негативний досвід заставляє так думати. Так що вам здається, що ви не можете ні на що вплинути. Якраз зараз все в ваших руках. Якщо ж вам поки тяжко зробити якусь дію чи вибір, то зробіть невелику паузу. Стосунки. Цього тижня на вас чекають зміни у стосунках. Якщо вони є, то вони можуть перейти на новий рівень. І тут такий великий діапазон від пропозиції руки та серця до розставання. Якщо ж стосунків зараз немає, то є гарний шанс їх знайти. Зараз вас може обмежувати громадська думка. Але ви не зациклюйтесь на тому, хто і що про вас подумає. Це ваше життя і вам його жити. Ситуація з фінансами. На цьому тижні фінанси доставлять мало приємностей. Навпаки, стануть приводом для переживань. Або навіть змусять вас поринути у сумну атмосферу, розчарування та втрату певного ентузіазму. Масштабність події буде різною. Може бути, наприклад, відсутність премії. Необхідність робити дії, які вас зовсім не радують. Для кожного це буде щось індивідуальне. Здоров'я. На цьому тижні можуть виникнути проблеми з енергією, з вашою енергійністю. Наприклад, хтось може відчути, що ресурсу майже не залишилося і внутрішня батарейка заряджена лише на десять відсотків. В такому випадку організуйте собі відпочинок та відновлення. А в когось може бути рівень енергії дуже нестабільний і різко коливатися в різні сторони. Якщо енергії буде надлишок, тоді потрібно знайти, куди її спрямувати. Наприклад, спорт чи праця. Попередження. Не переставайте мріяти та сподіватися. Не здавайтеся. Адже за чорною смугою обов'язково прийде біла. Не забувайте про один нюанс, саме нічого не відбувається. Щоб отримати результат, потрібно докласти зусиль. Не забувайте виділяти час для спілкування з рідними людьми. Поради. Боріться за свої права та відстоюйте свої інтереси. Нічого не бійтеся. У вас буде набагато більше шансів, якщо ви вступите в бій одразу. Візьміть те, що належить вам по праву, не поступайтеся. Ніколи не варто опускати руки, адже суперники відступають перед завзятістю та силою волі.
Невеликий підсумок. Скажемо чесно, цього тижня ніщо саме в руки не йтиме. Багато за що буде необхідність позмагатися. А в деякі моменти поборотися з собою, своїми звичками. І без активних дій і боротьби з собою нічого гарного не буде. В стосунках також можливі різноманітні варіанти. У когось це пропозиція руки і серця. А в когось діло може дійти до розставання. Але відбудуться якісь кардинальні зміни. Отже, беріть до уваги попередження та поради, та сміливо йдіть в найближче майбутнє. Прекрасного вам тижня! Все буде чудово! Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Не все і не у всіх може програтись на сто відсотків. Адже у кожного свої обставини та початкова точка. А також завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте. Карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.